Батл. Хто швидше з'їсть бутерброд з ікрою? Як ви думаєте, хто це буде, Віка чи я? Друзі, зараз все ми дізнаємося, бо у нас навіть є секундомір. Ну що, Діма, отсчет?
На старт, внимание, марш!
Друзі, ну хто ікорку їсть на скорость? Ну їй треба так. Це ж ікра Лемберг, це виробник з Німеччини. Це просто. Це смачно.
Так.
Друзі, ми в Одесі на легендарному привозі, це рибний корпус нового привозу. І тут є крамниця, яка називається Лемберг. Покажи її. Тут заводська ікра, вона приходить з завода. Все в упаковках, все розфасовано. Ну, а Діма нам більше розповість. А ну, да може, я думаю, можна. Хоча ні, ми ще їмо, ми їмо, нормально.
Ні, ну ми ж повинні визначитися, хто переміг.
Да. І так, друзі. Ну а тепер подавай.
І фініш!
Я хотів сказати, перемогла дружба, а ні.
На 46-й секунді перемогла Вікторія.
Переміг досвід. Але знаєте, я скажу так, переміг досвід, бо я більш дольше насолоджуюсь.
Так.
Я перемогла.
Ну, так у вас же ім'я таке Вікторія, перемога.
Діма. Вікторія.
Победа, да.
<laughs>